Отже, в нас в гостях Дмитро Чекалкін, людина, яка створила «Веселі яйця», а також проєкт «Операція Професор» і
Операція «Професор».
Ну, багато різних радіопроєктів, да, розіграли. «Привіт, блондинки», можливо, ви чули програму, яка виходить на сьогодні рекордній кількості українських радіостанцій. Да, взагалі, проект «Розіграли» сьогодні 190 радіостанцій транслюють в 10 країнах. Він двічі поспіль отримав в Росії золотий мікрофон як краще.
в 10 країнах навіть.
Ну, так країни колишнього Радянського Союзу.
Це вже як якась як це, франчайзинг такий.
Ну, то, що називається syndicated radio programming. Тобто це програми, які ми надаємо або в обмін на рекламний час, або за якісь гонорари, які виплачують ці радіостанції. Тобто,
Це вже формат певний зареєстрований, ви можете його продавати.
так, ми це 10 років цим займаємося.
І продаєте, власне.
Да. Тобто більше.
Цікаво, що, власне, а в чому от його фішка, чому він такий став успішний, на вашу думку? Хіба що можна нового придумати вже в 21 столітті для радіо, яке вже 100 років існує?
Просто це можливість привітати людину оригінально, просто подарувати їй пісню, да, а якимось чином їй там підняти настрій, тому що багато <clears throat> людей, які шукають оригінальні якісь подарунки, да, як здивувати <clears throat> людину, яку ти хочеш привітати з днем народження. От ми там, припустимо, вітаємо зірок, там, естрадних зірок з кіно, зірок політики в тому числі. Да, і там
Тобто ви зразу і відома людина, і ще й розіграна в прямому ефірі.
нещодавно, там, припустимо, я розігрував Олександра Маршала. Да, в нього був день народження, в нього якраз мама живе на Оболоні. Я <clears throat> кажу, знаете, был в таком образе такого несколько навязчивого графомана. Говорю: «Сашенька, вы знаете, какая-то муза меня укусила. Вот на свой вкус и риск написал такие поэтические строчки. Там, это была поздняя осень, я сидел на балкончике, взял перо, рубанул с плеча и хотел попросить вас положить вот на музыку эти стишата. Он говорит: «Ну какие стихи, что это?» Я говорю: «Ну буквально пару строчечек, смотрите, по небу летят утки, летит уголком стая, мне хочется к ним жутко, они же на юг, знаю, они будут там греться в каком-нибудь там чаде, а я тут бумаг груду лопачу жратвы ради. Их будут кормить дети, им будут махать руки, им солнце всегда светит. Я к уткам хочу, люди, я к уткам хочу сзади, чтоб стала мечта былью, свободы хочу ради. И чтоб за спиной крылья, и чтоб вместо ног лапки, и чтобы как все крякать, и чтоб не нужны тапки, и чтоб ни почем слякоть, и чтобы моя Люся, она, как и я, утка, ушла бы от меня к гусю, и я бы страдал жутко, и я бы летел плача в прекраснейший день летом, и тут вдруг меня, значит, предательски в лед дуплетом.
Я пустил слезу. Мой трупик несет бобик. Хозяин его хвалит, утятница мой гробик, стакан до краев налит, в живот насуют яблок и салом натрут шкурку, а после сожрут, падлы, а после споют мурку, а после еще песню про то, как летят утки. Я так не хочу, честно, мне даже чуть-чуть жутко. Я лучше куплю водки, я лучше попью сутки. Я знаю теперь четко, я не хочу быть уткой. В общем, все на свете зыбко, так что я хочу быть рыбкой.
Боже мій, браво! Він все це вислухав до кінця, так?
Да, до кінця дослухав, потім кажу, ви знаєте,
Чекайте, це з когось алюзія, я так і не зрозумів.
ні, це вірш одного з наших улюблених авторів, відомий в інтернеті Орлуша, він же Андрій Орлов, який написав славетну оду Ксенії Собчак, яку вона виконує на своїх днях народження, можливо, чули. «Настроение растрындец весеннее, огонек горит в моих глазах. Подарили мне на день рождения надувную Ксению Собчак. На ее резиновом хлебальнике умные красивые глаза сразу видно, сделано не валенком. Генофонд России, так сказать. Вся ее телесная конструкция мне по нраву. Грудь, коленки, нос. Прочитав внимательно инструкцию, всунул в девушке насос. Ксюха постепенно распрямляется, все во мне ликует и поет. Мне в ней все буквально очень нравится. Дико настроение растет. Вот она лежит полунадутая, рот призывно приоткрыт едва. Кто сказал, что Ксюха вальтанутая? И над ней стебутся в доме два. Вам, уроды, главного не видно, что у Ксюхи тонкая душа. Сволочи, ну как же вам не стыдно? Чем девчонка вам не хороша? Ксюха, между прочим, работящая, передачи разные ведет. В смысле, не моя, а настоящая. Я люблю ее, и вам кило печенья в рот. Чтобы было абсолютно клево, я качнул еще разочка два. В общем, все закончилось хреново. Лопнула у Ксюхи голова. Пролетев по жуткой траектории, Ксюха унеслась до потолка. Вот такая грустная история. Не познать мне дочку Собчака. Ну, між іншим, нещодавно в нас в гостях був ще один відомий російський поет Олег Боричев.
<laughs> Прекрасно, в нас.
Знову ж таки, він відомий в соціальних мережах, в сети. И вот вы знаете, говорят, что лучше красивой женщины может быть красивая мысль. Вот он был со своей возлюбленной, да, посвятил ей такие прекрасные строки, которые я вот с удовольствием цитирую, если у нас есть еще минута времени. Да. Нет ничего прекраснее, чем уголок твоих губ. Я сделаю про него мультик и выложу на YouTube. Один за другим побегут просмотры, закрутится счетчик. Такой скорострельности в сердце позавидует любой пулеметчик. Понесут электронные письма и в блогах посты одну только ссылку.
А в ней ты. Вернее, не ты, а уголок твоих губ. И вот у него уже миллионный фан-клуб. За миллионом, согласно логике, следует миллиард. И вот уголок твоих губ станет объектом с приставкой «арт». И дальше мультипликаторы станут биться за него с кинематографистами, коллекционеры становиться на колени перед галеристами. Уголок твоих губ станет триумфатором в Каннах, получит Оскара, Медведя, Глобус и прочую земную манну. В честь него будут называть детей, города и корабли. Ну а потом он станет президентом Земли. Но вот ведь одна беда, я ведь совсем не умею рисовать. Ну как же обидно, блин. Ну вот не хватало еще ненастья, я разбит и я жалок. Я бездарен и глуп. Но я знаю только одно. В мире нет ничего прекрасней, чем уголок твоих губ.
Браво. Я хотів спитати. У нас, до речі, є, я не знаю, чи ми ще встигаємо це показати. У нас є фрагмент розіграшу, як ви розіграли Володимира Бондаренка, депутата.
Не депутата.
У пам'ятника Богдана Хмельницького там виникли проблеми зараз. В нього врізався джип з донецькими номерами. І відносно гетьмана порушено дві кримінальні справи. Вам треба буде замінити його на час слідства.
Не заперечую, готовий.
Домовились, да? Ну, <laughs> Володимире, вітаємо вас з днем народження в ефірі найвеселішого радіо, насправді.
Домовились.
На прохання ваших колег, всього вашого дружнього колективу передаємо вітання.
Спасибі.
Тримайте посмішку ширше.
Спасибі.
Слухайтеся нас вухами. З днем народження. Зразків того, як люди просто вже не розігрують, а вітають за допомогою розіграша чи якоїсь там, ну, якогось жарту людей, які вже багато років слухають програму.
Розумію.
Тому чому ми так сьогодні поширюємо програми за межами там України, да? Тому що розіграти десь в Ханти-Мансійську, да, чи десь в Талдикургані в Казахстані набагато легше, тому що там програма виходить там, може, рік чи два, а в Україні насправді кожний другий розіграш він закінчується тим, що людина починає сміятися і там дякувати мені за привітання в ефірі.
Любиш.
Тобто,
Добре, ми вам дуже дякуємо. Насправді час уже вибіг. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дмитро Чекалкін був у нас в гостях, автор славнозвісних «Веселих яєць» та посмішив і такою лірикою трохи завершили прекрасним віршем.
Насмішив нас тут.
Дякуємо вам дуже, гарного дня.
навзаєм.
Побачимося завтра о 7:00. Не забувайте, що на дворі зима.
І не забувайте, що правда об'єднує.